Добрий день, любі малята, любі хлопчики й дівчата та дорослі глядачі. Вітаємо вас від душі. На острові в океані дві мавпочки проживали. Історію про них розповім для вас усіх. Ви зручнесенько сідайте та дивитись починайте.
Я маленька мавпа Фрося, так у нас тут повелося, що усім я заправляю, хочу бігаю, стрибаю, а захочу ляжу спати, не люблю лиш працювати.
Фросю, Фросю, схаменися, до роботи вже берися. До нас прийде шановний гість, а хто не робить, той не їсть.
От і добре, не поїм, в джунглях з'їм бананів сім. Краще вже голодувати, ніж так тяжко працювати.
Це не донька, а не слуха. От тобі начішу вуха. Вже побігла і не чує. Зовсім матір не шанує.
Годі плакать, мавпо мама, персик чарівний дістану. Мавпочку твою провчу, хай потрапить у біду. Тільки не хвилюйся дуже, все буде гаразд, мій друже.
Буду вдячна я тобі, ти зарадь моїй біді.
Що за фрукт якийсь незвичний, зовні дуже симпатичний. Ну то що, що невідомий, ноги косяться від втоми. Дуже вже я настрибалась, ця краса мені дісталась. Ням-ням-ням. Що це робиться зі мною? Що з моєю головою? Дуже вже вона важка. Ой, це що, аж два ріжка? Де вони взялися? Мамо! Мамо! Накричалась до нестями. От і матінка пропала, а вона ж мене повчала їсти тільки те, що знаєш, за свої гріхи страждаю.
Хто це в нас такий завівся? Він на Фросю перетворився, тільки роги довгі має, замість сміху сльози ллє. Хто ти, де ти Фросю дів? Може, ти її вже з'їв?
Слоненятку, це я, Фрося, подивись моє волосся, тільки роги не мої, ти зарадь моїй біді.
Що робити, я не знаю. Може, жабку запитаємо? Ти до неї йди сама, в мене дозволу нема.
Добре, йду до неї я, ти не дуже бідкайся. Море тихе спочиває, може, жабки там немає? Ой, не жабка це, страшила, очі свої витріщило, рогами Це мене лякає. Ану геть, страшна потворо, поклич мені жабку скоро. Ой, яке страшне, рятуйте!
Щось немає довго Фросі, може, вилікувалась досі, вона дуже добра, мила, хоч не слуха, та все щира.
Слоненятку, рятуй, миле, там у морі є страшило. Очі, о, а роги, роги, ще й замахується трохи.
А на кого воно схоже?
Чуть на мене, та страшнюче, і бодате, і кусюче.
Очі величезні страху. Може, ти ту бідолаху усмішкою привітай, ще й лапкою помахай.
Ні, туди не буду йти.
Ну так жабку не знайти.
Добре, зараз повернуся, до страшила посміхнуся. Добрий день, страшило любе. Може, ти сховаєш зуби, не лякатимеш мене. Зовсім ти вже не страшне. Я прийшла тебе благати, щоб ти жабку міг позвати. Добрий день, царівно моря, поможи моєму горі, виросли у мене роги.
Хочеш моєї допомоги? Тоді глек, що ти розбила, зможеш склеїти уміло. І тоді я дам наказ, і ті роги зникнуть враз.
Дякую, та ти скажи, де той глечик віднайти? Почекай, куди ти, жабко? Ото задала загадку. Що за глек? Де його взяти? Я й не знаю, де шукати. О, і залишили глека. Це, напевно, той, що треба. Зараз я його візьму і для жабки віднесу. Що казала, вже не знаю, лиш про глека пам'ятаю.
Фросю, чом ти бешкетуєш? Глек тебе цей не врятує. Склеїть глечик, що розбила, це владнати все погане, що зробила.
Я погане? Та ніколи. Ну, не ходила я до школи, матусю не поважала, працювати не бажала. Та невже це я робила? Не один я глек розбила. Додому я вже не повернуся, краще в морі утоплюся. О, де віжки мої ділись, і думки мої змінились. Буду маму поважати, їй у всьому помагати. В школі гарно вчитись буду, жабку любу не забуду. О, матусенько моя, моє миле слоненя.
Щось тебе не взнаю, Я це хіба моя донька?
Буду я така завжди, щоб не трапилось біди.
Ось і казочці кінець, хто дивився, молодець.
Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей!